Кажуть, цей день настав, цей час настав. Час <laughs> нам перейти на кухню, де опікується сніданком наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Давай швидше, швидше,
Come on, come on, come on.
То я так, знаєш, привіт,
динамічніше.
Привіт, привіт, друзі,
привіт, дорогий.
Я просто зголоднів.
привіт.
Привіт, дружику.
А, да? Що, не снідав сьогодні?
Вау!
Не снідав сьогодні, бо знаю, що сьогодні у нас буде точно смачний та корисний сніданок.
Дуже смачний сніданок буде, тому що сьогодні ми будемо фарширувати кабачки.
Кабачок.
Славнозвісний кабачок з мемів.
Так.
Спочатку його ростиш, потім думаєш, куди його віддати, яким сусідам де роздати.
Так.
Да, я вже підготувався, я вже зробив ну, этот, курицю гриль, курку гриль, а інші інгредієнти дивись на екран.
Угу.
Для приготування фаршированих кабачків з куркою знадобиться кабачки 2 штуки, куряче стегно 4 штуки, плавлений сир 2 штуки, цибуля порей 1 штука, часник 1 зубок, оливкова олія, масло вершкове, сіль, перець, паприка, коріандр, чебрець.
Ну що, поїхали?
Так.
Поїхали.
Ірочка, нарізай, будь ласка, порей.
Це тут не просто так.
Ти одягай в этот, рукавички. І от я розкажу, як я замаринував курицю. Я посолив тим'ян, коріандр і оливкова олія. І я його зробив на грилі, і можна його робити і в духову шафу.
Так. В духовій шафі.
Да.
Прикольно.
Тому що наші кабачки сьогодні будуть з куркою гриль. Давай, нарізай.
Давай будемо відверті. Виглядає дуже апетитно.
Апетитно?
Дуже апетитно.
Давай, нарізай мелкими кубиками, як от, ну так, десь так.
Добре.
Угу.
Я потім ще зроблю ще меншим, так.
Можеш так, от, да, от як хочеш, як на шаурму.
Як на шаурму. О!
Як на шаурму, да. До речі, от цей рецепт я, ну, в Турції я побачив, турки фарширують все.
Все, це правда.
Да. О, давай. Будемо смажити цибулю. Достатньо. Давай сюди. Перекидуй, Ірина.
Так.
І так, трошки припустимо порей.
Так, що мені
А ти розрізай от доль. І треба.
вздовж?
Да, дощ.
Оце я можу відрізати чи ні?
Я думаю, що не треба.
Не хочеш?
Ні, воно красивіше буде.
Отак?
Да, от, посередині, да. Як так красиво розріж. І давай
Серединку виймаємо.
серединку от з ложечкою удалимо, да? Удаляємо, видаляємо, да.
Видаляємо, видаляємо. Добре.
Все, припускаємо.
Чабіку, м'ясо на 12 з 10.
Да? Гарно получилось?
Дуже смачно. Дуже гарно.
Ну, дякую. Дякую.
Ой.
Я б, чесно кажучи, вже б не фарширував,
Так би їв.
А вже так можна було їсти, да?
а вже б так можна було їсти. Але рецепт є рецепт.
Да.
Все.
Ірочка, ти що робиш з кабачків? Бо така універсальний овоч.
Ти знаєш, моє найулюбленіше це смажені кабачки в клярі, кільцями нарізаєш і потім перемащуєш їх майонезом з чесничком.
Угу. І чесничком, та?
Ай, да.
О.
Це круто.
Це моє найулюбленіше.
Ну, ти ж.
І просто, і швидко, і
Хорошая класика, да?
Так.
потім там, потім вже ані з ким цілуватись не треба, та і ти такий щасливий, що можна і не хочеться насправді тобі.
Ну, я <laughs> погоджуюся з тобою, що якщо їсти треба смачно, так? А чого, якщо от, ну це дуже смачно.
А чого не додавати до чесника тоді? Зрозумів. Ми, як щотижня ми кажемо, що цей чесниковий тиждень, куди можна його...
Да.
Він тут є, до речі, на столі.
До речі, є, можеш вичавлювати.
До речі, да. Ех, я ж до цього і кажу.
Да, можеш сюди вичавлювати.
Тому, але насправді є дуже багато страв з кабачків. Можна ще оладки зробити, знаєш?
Оладушки з кабачків. Ну так, да.
Ну,
Я дуже люблю ще на грилі, знаєш, от,
Кабачочки, так.
как овочі гриль, да.
Угу. Можна зробити як ці, як зрази, теж з кабачків, теж можна.
А, да. Все. Ти в рукавичках давай перекидай сюди.
давай, давай.
І ще раз нагріємо.
Давай.
Нехай вони одразу подружаться, да?
Так.
Тут такі інгредієнти, що вони товаришують ще до того, як один одного
Да.
Об'єдналися.
побачать. Так.
<laughs>
Да. Опа. Добре. Ірина, натирай, будь ласочка, плавлений сирочок.
На велику, на маленьку.
Ну, я на яку хочеш. Можеш і на велику.
Я не знаю, як угорці, бо, дивлячись на Орбана, не скажеш, що там демократія. Але в нас на закарпатсько-мадярській угорській кухні суцільна демократія.
Ну, мадярська, я, да, до речі, я мадяр, не угорець, мадяр, <laughs> мадяр.
Так, от, мадяр. <laughs> На мадярській кухні демократія. Хочеш мілко? Будь ласка, роби як дрібнесенько.
Да. Мілко, дрібнесенько.
Ти бачиш?
А я сказав мілко. Це я на мадярській, на твоїй
Ти на мої, да. До речі, твоя колега Константин Октябрський теж лінгвіст.
мови. Твоєю мовою, так. Лінгвіст?
Лінгвіст, колега, лінгвіст.
Ні, ну я з ним не зможу змагатись, насправді. Він поза конкурсом, тому я навіть не хочу брати участь в цих змаганнях.
<laughs> Да.
Так, можу іноді підтягуватись.
Да. Все, супер. Де наша штука? От.
Ось два кабачочки.
Деко, да? Деко
Так,
Деко.
українською.
деко, так.
Деко. Давай можна виключати.
Давай. Давай.
І давай його красиво. А ну давай зараз ми чуть-чуть от подровняємо, щоб він стояв.
Щоб рівненько стояло, так?
Да. Вот.
О, супер.
Раз. І два. Все.
Во, стоїть як надо.
Так, друзі, я вже не можу, я вже готовий на кожному з етапів взяти це і з'їсти.
Уже? А де ложка?
Вже.
А, от ложка. Ми візьмемо.
Ось у мене, так.
Да. Дивись. Красиво викладаємо.
Викладаємо. О, як гарно.
Це буде дуже смачно.
Кулінарний експерт Чаба Бакош готовий надати вам якомога більше рецептів, щоб ті кабачки не лежали у вас десь в підвалі чи десь на кухні в пакеті.
<laughs>
Ось. Ось він швидкий, ранковий, ну, звісно, що корисний.
Да. Корисний, да, овочі треба їсти. Тим паче тут і курочка у нас є, є і
Це
Цей рецепт.
білок.
можна, знаєш, я тобі так скажу.
Кажи.
Я б приготувала це ввечері, залишила в духовій шафі, щоб воно доходило. А зранку я б
Ух, і щоб ти зранку прокинувся, тобі вже не треба нічого готувати, і воно...
так, я б це зробила так, я б зробила це так, і зранку просто взяла.
Угу. Тобто, Чабіку, ти розумієш, про що каже Ірочка Хоменко? Що наступного разу заготовочку готує вона.
Заготовочку треба робити заготовочку, да.
<laughs>
До речі.
Ну, я завжди, я знаєш, я ж майстер по заготовкам.
Щас.
І
Давай.
Да.
нащо взагалі зранку витрачати на це час, коли можна ввечері все одно ж ти щось там готуєш. А так, воно вже настояне, знаєш, точно таке воно буде аж
Да.
Що ми тоді будемо зранку з Чабою робити, якщо в нас буде одні заготовки?
Давай сирочок зверху.
їсти, спілкуватися.
Їсти?
А що?
Да.
Процес.
Тобі мало цього?
Процес. Знаєш, і психологи кажуть, що під час війни варто готувати. Варто, тому що це той процес, який ти починаєш і завершуєш.
Та треба готувати.
І в тебе є відчуття того, що ти живеш життя, отакий повноцінний цикл. Почав, завершив, і прибирати, наприклад, треба.
Да. Ну, домашня їжа, ну, це домашня.
Саме з цих міркувань.
Це не ресторан, це не кафе, це треба їсти. Я не говорю, що кожен день готувати треба, але...
А я готую кожен.
А ти, ну, ти молодець, <laughs> я не готую кожен день, слава Богу.
<laughs>
Все, і відправляємо його в духовку.
Гаряченьке?
Да, гаряченький, да, в духову шафу.
В духову шафу, давай.
І будемо його запікати. Ой, це гаряче, да?
Ох, ох. 180 градусів, да.
Да, 180 градусів, ми можемо нагадати поки що рецепт.
Гаряченьке. Давай.
Рецепт фаршированих кабачків з куркою. Курку замаринуйте спеціями і обсмажте в духовці. Цибулю порей припустіть на пательні. Покладіть до цибулі шматки смаженої курятини. Смажте разом, посоліть, поперчіть. Вийміть з кабачків всередину. Фаршируйте кабачки м'ясом. Зверху натріть сир. Печіть в духовці до готовності.
Ну що, друзі?
Аромат неймовірний, швидше вже
А
Вау!
доставай.
смак буде ще більш неймовірнішим.
О, дивись, як красиво.
Вау!
Подивіться на цю красу.
Обережно, Чабі, гаряче!
А я так щас.
А давай.
Потримай. Опа. Вот. І цей теж.
Гаряче.
Хто ж на таке дивиться? Давайте швидше куштувати.
А, давай вот, нехай остине.
Давай. Давай.
Хлопці, ну я гаряче не буду їсти, бо я собі там все-все-все попечу.
А, знаєш, як кажуть у селі, гаряче сирим не буває. Тому тут.
Я вам бажаю смачного, як і нашим глядачам теж.
Добре. Добре, добре. За неперевершений рецепт ми будемо дякувати Чабі Бакошу, але перед тим, як дякувати, давай швидесенько.
І вам дякую. Давай
Да?
курочку.
Смачного.
Угу. Угу.
Перфетто?
Перфект. Чаб, ну ми до тебе ще повернемося.
Огонь. Дякую.
А зараз трохи музики.